Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні на календарі маю шістнадцяте листопада. Чому зауважив на даті? Бо щоб було розуміння, бо якраз зараз, скажімо, самий пік всього того, що відбувається на наших кордонах. Я їду з Брюсселя, завантажився, зараз доїжджаю до Нюрнберга, їду до Чернігова. І якраз е, я заїхав е, на Аралі, залив там трошки солярочки, бо бачу, що до Чехії так не дотягую. І тож продивляюся дорогу, дивлюсь, що в мене на одному навігації одна відстань, на другій навігації друга відстань, думаю, що вони там посварились. Коли заходжу, а навігатор мені показує, що ми по тройки Нюрнберг не обходимо, що треба спуститися на сімерку, потім на шістерку і обійти Нюрнберг справа, бо там тройка вся стоїть. І дивлюсь, що він навіть показує, що дорога, автобан заблокована. До речі, от прелісті Томтома. Ну, як завжди, думаю, може в нього там... Думаю, треба перепровірити ту інформацію. Я ж отам, де він е, показує мені, що дорога заблокована, ту поставлю точку, щоб туди проїхати. Ну і він там мене розвертає, там якимись дебрями, коротше, не пускає. І от коли вже він отак робить, не пускає, то вже є повод задуматися, там залізти, загуглить, глянути ще, щоб собі розуміти, що да, дійсно це актуальна інформація і приймати рішення про зміну маршрута. І тільки но я взяв в руки телефон, щоб загуглити, тут дзвонить Настя, мій експедитор. Каже, так і так, ось дивіться, там тройка стоїть, не знаємо, що робити, чи може там об'їжджати, як ви що ви думаєте, що плануєте, гляньте. Та кажу, саме зараз, кажу, якраз кажу, над тим питанням і працюю. Кажу, якраз оце, кажу, я так оце спланував, вона, да, да, все отлично.
Типа, поболтали ще з нею п'ять хвилин. От ви знаєте, хлопці, от не знаю, мабуть, перший раз в житті от повезло з експедитором. Скільки в мене їх було? Дай їм Бог здоров'я. А це така дівчинка. Якщо чесно, я прийшов тоді на офіс і як побачив, в мене аж челюсть відпала. Думаю, блін, ну дитина, що ж ти, блін, будеш за мною витворяти? А вона, розумієте, от вона не стісняється того, що, що не знає, там, поспілкується, там, порадиться, там ми з нею разом щось там прорахували, туди-сюди декілька варіантів. Тобто, отака, іменно толкова, іменно іде на співпрацю з водієм. Не так, що там я начальник, ти дурак. Я оце хочу, щоб ти отак оце їхав, і все, і до відзення. А іменно от поспілкувались, потратили п'ять хвилин, але ж потім зекономили купу нервів, часу і так далі, і їй, і мені. То я вам кажу чесно, я не знаю, я цією дівчинкою такий задоволений. Ага, і менше ж з тим. То, короче, буду я ото все об'їжджати і двигаюсь я на Чоп. Чому я двигаюсь на Чоп? Тепер же ж за саме інтересне. В общем, деякі наші машини підстряли хто, хто де. Е, декілька моїх колег пішли на Барвінок і з Барвінка на Вишнє Німецьке. Вишнє Німецьке – це Словакія, це кордон з Ужгородом. Скажем, нічого страшного немає. Якщо не враховувати, що там доїхати до Барвінка, там дорожечка ой-ой-ой. А в мене, скажімо, такий вантаж, який треба вести дуже делікатно, бо його можна покласти. І я прилипну. І хлопців начався весь прикол от Барвінка. Хлопці туди приїхали, а там на автобані стоїть купа автівок. Коротше, закончились бокс. Е, Діма там якимсь чудом заїхав на ту парковку, там вистачило йому міста. Бо то ж таке, міста немає, а поліцейські їздять там ще й дрючать за те, що ти стоїш на автобані. Ну мені треба дорогу заплатити. Де мені ще, блін, телепортуватися кудись чи що? Е, то каже, дві години він чекав на свого бокса. Потім десь там під Кошице їх почали там вкупу збирати. Вкупу позбирали, типа, десь там зі своїми ж там поліцаями зв'язались. І типа, ну все, типа, проїжджайте далі.
І оце вони такими прихватками, десь там їх паркують поміж селами, партіями, потім ці партії, типа, там, телепортують потихеньку то туди, то туди. І перший колега, перший Діма, який їхав, так він каже, мене, каже, просто от спасло, що я був скоропортом, і що в мене був сир, і в мене, каже, закінчувалась там соляра, і в баках, і в рефі, на постоянці реф, каже, в мене робить. Каже, я бачу, ну що все, дупа. Каже, я в наглу, каже. Йому там обіцяли декілька разів, що приїде там чи цоли, чи поліція його заберуть. Він каже, я в наглу, коротше, доїжджаю. Ті, типу, а ти що тут, типу, робиш? Куди ти, каже, їдеш? Каже, в мене скоропорт, каже, якщо, каже, ви мені скажете, дайте, каже, мені документ, я, каже, розвернусь назад, стану в колейку і буду чекати, хай той сир скисне. Дайте мені документи, що ви мене не пускаєте со скоропорту. У мене, каже, зараз все закінчиться. І що, каже, там двадцять тонн сира, що, хто, хто його буде їсти, що ми з ним будемо робити? Вона, а, ну скоропорт, все, їжджає. То каже, так, я, каже, там з колегою вдвох вони чисто на удачу. Оце вискочили і проскочили. А то всі остальні хлопці стояли і вони рвали чіпи. Не давали словаки крутить дев'ятку на дорозі. Тобто, в них оце пройшов час, що партія пройшла, вони її чух, каже, ти стоїш, каже, вікно відкриваєш, там крутю дев'ятку. Вони типа, зараз випишемо мандат. Все, зриваєш паузу і їдеш. Значить, по рації ж там, як завжди, розповідали, що хтось там уже на ауті їде, хтось там, Бог знає, яку розпечатку там друкує. Е, і я ж Дімону кажу, Дімон, і, і що робити? От, наприклад, я зараз піду на Вишнє Німецьке, і що? Каже, а я не знаю, каже, що тобі сказати. І я розумію, що там колейка на декілька днів. І я розумію, що це така дупа. Ну це по великому рахунку, хлопці, це, скажімо так, от стояв у Вишні Німецькому і пішов на двадцять вісім днів у відпустку. На ауті їхати, ну це не варіант. Ну, рватися, ну це теж не варіант. Ну, опять же, знову ж таки, із двох зол ми що будемо вибирати? Ну те, що менше. Я рахую, що їхати на ауті, це буде грубша, грубше порушення, ніж е, я буду робити видруки і писати ситуацію, яка склалась. А потім ще, скажімо, спробувати поставити печатку там або в поліцейських, або в цолі, або вже в прикордонників виклянчить. Скажімо, це, наприклад, я би, я би все-таки би рвав би чіпабля, робив би е- конверти, більш за все, що намагався би то все робити на конвертах, бо на конвертах це вже якби, е, як переходимо, як книжка пише, що як ми митницю, там кордони ми переходимо, то це ми все робимо на конвертах. То робив би то все на конвертах, але ж знову ж таки, день, ніч, там все попуталось би, ті конверти чи вспомнив, чи не вспомнив, коли включив. Ну, коротше, дурдом. І я ж до Насті кажу: "Настя, кажу, які ще є у нас варіанти?" І, коротше, Настя на мене на Чоп. Але ж теж ж така мені, типа, але на Чоп підемо так само через Польщу, на Барвінок, і потім на Угорщину, і на Чоп. А загрузили ми з колегою, знову ж таки, вантаж, який делікатний. <laughs> Я ж їй пишу, ну, кажу, все, вроді би нормально загрузились, бо там при загрузці теж була історія. Вони мені чогось двадцять п'ять тонн загрузили, ну так скажемо, по Європі вони можуть загрузити навіть двадцять п'ять тонн, аби твоя машина там не перевищувала там сорок тонн. А на Україну то не прокачу. А я не пойму, що в мене таке. В мене, блін, по осям не грає і все. Я знаю, що воно там в мене трошки бреше. І воно там по триста кілограм, по триста кілограм вроді перегруз. Думаю, в принципі ж всі хлопці наші там грузились, там по-другому ті палети не поставиш, там одна спереді і всі там ззаду до кінця. А потім іду, дивлюсь папери, твою мать, двадцять п'ять тонн. Ну, коротше, мене перегружали, в общем, перегрузили, все зробили, документи довго робили, бо знову ж, я так розумію, ті митні документи переробляли. І я ж кажу, як же ж, говорю, все, ми ж тут з загрузкою розібрались. А тепер би, говорю, би ще би придумати, я говорю, як проїхати отой Барвінок, оту Словакію, і щоб все то не завалить і не залишиться без зарплати. Ну і знову ж експедитор в мене красотка. Каже, пропонуйте свої варіанти. Ну ми з колегою, звісно, самі кращі зразу давай пропонувати, що в ідеалі, звісно, оце отак. Пішли ми на Кьольн, на Нюрнберг, з Нюрнберга на Прагу. Ну і там вже там Чехія, Словакія і Угорщина. Ну, нам цей маршрут затвердили. І ви ж бачите, дівчинка, воно ж побачила проблему на дорозі і зразу відмаячила. Оце, я рахую, це є справжня така фахова робота експедитора. Не сидіть на офісі і на, на телефоні виносить мозок водію. Бо, знаєте, як в багатьох конторах там водій всім все должен, за все відповідає, а всі над ним тільки начальники і не відповідають ні за що, і весь геморой ти розгрібай, будь ласка, сам. А шаг вправо, шаг вліво, так ми тебе ще і задрючимо. То отут іменно це робота професійна, нормальна робота нормального, адекватного е, експедитора. Бо навіть у нас була з нею якась ситуація, Щось я їй написав, а вона мені така, типу, ой, не знаю, що вам відповісти. Я думаю, ладно, запитаю в когось другого, через п'ять хвилин приходить смс-ка і відповідь на моє питання. Я ж і пишу, що отак дівчатки молоді, неопитні стають професіоналами. Так що, хлопчики, їду до Чопа. Як доїду до Чопа, як ще там по дорозі до Чопа нічого такого не случиться, що я ще почну там до этого відео щось там знімати, то вже далі буду продовжувати в Чопі, бо через Чоп в Україну я ще не заходив. Я не знаю, які там ті всі маневри, як воно там все відбувається, то, скажімо, сам навчусь і вам розкажу. Коротше, вперед. Відстояв я двадцять четвірку на крайньому паркінгу на автобані, як ми з'їжджаємо на Чоп. І, але ж, блін, мав, мав би доїхати далі. Я планував стати на тому платному паркінгу, що перед кордоном. І тут виїжджає на парковку з, з іншої сторони, заїжджають наші два тіри, між собою розмовляють, а я вже якби рушаю, там заїхав сорок п'ять хвилин, крутнув. А вони кажу, там хлопці, що там на кордоні? Ой, там сорок кілометрів. Я думаю, чому мені туди лізти? Виключив смену, ліг на сорок п'ятку. Але я не знаю, чи то колеги пошуткували, чи то вони поіздівались, чи помилились. Хотілося б вірити, що помилились. Але колейка була сім кілометрів. Просто на що таке робити, я не знаю. Я би собі доїхав би, став би на паркінг, там за декілька кілометрів до кордону, відкрутив би двадцять четвірку і поїхав би далі. А так у мене, коротше, все пішло не туди, все пішло не так. Ну і менше з тим. Зараз я вже в колейці. Вже я тут відкрутив дев'ятку. З дев'яток не зганяють. Не зганяють. На першу жилетку, яку я зустрів, вона стояла чотирнадцять кілометрів від кордону. Так що, хлопці, там не переживайте, тут все з паузами нормально. Принаймні, ось я бачив жилетки і сам ставав на жилетку, сам дев'ятку крутив. Скоропорти йдуть лівим пасом, без проблем. Наші декілька автівок з скоропортом пройшло. Ну і також бачу, що рефи туди їдуть.
Ще такий хочу зауважити такий момент, що рухався я до колейки в неділю, відкрутив двадцять четвірку і в неділю дивлюсь запрет. Я ж підійшов до хлопців, кажу: хлопці, а там з якого кілометра можна доїжджати до кордону? Один мені каже, взагалі не можна. Другий мені каже, так нема ж запрета. Так кажу, є же ж запрет. Ні, нема запрета. До іншого підходжу, він мені каже, транзиту можна. До, ще там до четвертого підходжу, він мені, та що ти, я нікуди не їду, запрет. Я зрозумів, що якби треба цю інформацію відфільтрувати. Зайшов в програму по запретам для тірів. Дивлюсь, ну так, заборона стоїть. А там трошечки ниже під забороною такий кружачок і типа буква І, інформація. Заходжу в ту інформацію, а там є таке, скажімо, виняток із правил. І виняток із правил є там такий, що з четвертого листопада до кінця зими заборона на міжнародні перевезення не діє в зимовий період. Якщо ви є транзит, якщо ви не вантажились в Угорщині, то ви можете їхати. Я ж таки думаю, блін, треба ризикувати. Виїжджаю з того паркінга, а колеги ж таки мені, ну ти ж нам позвони, скажи, як там що. Коротше, з'їжджаю з паркінга і зразу стоять транспортники. Вони мене хоп. Каже, давай документи на автівку, давай цемерки. Заліз, подивився на спідометр, пішли щось там у себе подумали, погадали. Сказали, все окей, їдь. Тобто, так, наскільки я зрозумів, що вони перевірили, да, бо там ще такий момент, автівки від Євро три і вище. Вони перевірили, що у мене автівка вище від Євро три. Вони перевірили то, що вантаж йде транзитом. Віддали папери, сказали, все, no problem, вперед. Став колейку, колейка була одинадцять, проїхав за зміну п'ятнадцять годин, мені лишилось три з половиною кілометра, став на паузу, сьогодні зранку стартанув і якби все нормально, вже кілометр проїхав. Тобто сьогодні, я так розумію, що я перейду кордон і вже буду в Україні. Вже я в Україні.
Перетнув той кордон. Ну, скажімо, угорці трохи познущались. Получається, з цієї сторони, як ми заїжджаємо, немає рентгена. Достояв я до шлагбаума. Е, получається, в'їжджаєш під шлагбаум, зліва буде, будуть ваги. Заїхав на ваги. Спочатку там, типу, якийсь чорний, по-моєму, контроль був якийсь. Біля вагів вже ж там, з, перед вагами. Заїхав на ваги і з вагів на паркінг. Там є зразу так правіше, типу АДРовський паркінг, а пряміше така звичайна йолка. Мене відправили на АД, на АДРовський, бо йолка була забита, і, скажімо, то мені допомогло. З АДРовського паркінга я пройшов туди на саму митницю, подав документи, той їх покрутив, повертів і каже: рентген, яма. Виходжу, починаю питати хлопців, де рентген, вони кажуть, переїжджаєш на ту сторону. А тут все забите. В общем, то з тим пішов побалакав, то з тим пішов побалакав. Якось я прорвався до виїзду, підійшов до погранця, він мені відкрив шлагбаум, провів мене на ту сторону, через яку ми в'їжджаємо. І я в'їхав на рентген, пройшов його, і виходить, знову ж я виїжджаю якби в Угорщину на ту дорогу, якою ми їздимо, да, далі. І там такий в мене крутий розворот, бо там була така вуличка, я, щоб не, не рвати, не рвати осі, я заїхав в ту вуличку, потім задом здав, виїхав. Але ж, скажімо, як хлопці помогли, бо я по рації сказав, хлопці, виїжджаю з рентгена. То якби хлопці-колеги відреагували нормально, там підсказали. І вже без черги я зайшов і без вісової. Е, і як я зайшов, то я зразу поїхав на яму. На ямі я розшторився ліву сторону. В мене було два види товару. Я достав кожного товару по ящику, відчинив. Він там все то сфотографував. Я закрив штору. Він мене спитав, пломба надо чи не надо. Я кажу, я, я знаю, як надо, то цепляй, як не надо, то не цепляй. І, виходить, після ями я пішов вже до митника. Машина там і осталась на ямі мене чекати. Пройшов я митника, ну, в принципі, швидко, бо хлопці після ями, після рентгену пускають без черги.
Пройшов я швидко і потім зайшов в Україну. Як зайшов в Україну, там зразу чорний. Я до нього підійшов, кажу: слухайте, я тут вперше не знаю, як себе тут правильно вести, куди рухатися. Він адекватний дядько, розказав отак, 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 отак. Тобто там проїжджаєш, там справа рентген, він може відправити на рентген. Потім далі там прямо їдеш віса, і за вісами такий крутий спуск вправо. І то ти з вісової з'їжджаєш, останавливаєшся, там е, два віконечка, одне віконечко то вісова, ти береш там тікет той з вісів, з вісової, а далі е, там, я не пам'ятаю вже хто, що, ну туди теж подаєш ті всі документи. Після чого людина, що ти віддав документи і, і тікет з вісової, він опрацьовує твої бумаги, ти виїжджаєш, стаєш на паркінг і йдеш на паспортний. На паспортний ти виходиш туди до легкового, де автобусу, де все, то переходиш на ту сторону. Потім вертаєшся з паспортом, забираєш свої папери і пішов на реєстрацію. Все. На реєстрації, ну, не швидко було. Не швидко було, паркінг був забитий. В принципі, теж ніяких проблем не було. Там якраз якийсь там футбол, щось всі там дивились, всі там такі у футболі. Бо митник мене каже, от, типа, там, не сидиться тобі вдома, типа, дивився би футбол. Та кажу, я не футболіст. Він, так я футболіст. <laughs> То це така справа. Ну, в принципі, скажімо так, нічого страшного, за виключенням то тільки оцього рентгену і яму. То з'їло трохи нервів, з'їло трохи часу, і оця, оця гульня, що переїжджає на ту сторону. І, бо я взагалі не розумію, автівка виходить з Євросоюзу, на що там їй робить рентген? Ніколи ніде на виході з Євросоюзу ніхто рентген не робив, а тим паче там її на яму не заганяли. То зазвичай ти вже як заходиш в країну, в яку ти завозиш груз, то там вже тебе перевіряють, чи ти не везеш там якоїсь контрабанди. А їм яка різниця, що я з Євросоюзу вивожу, Бог його знає. Ну і менше з тим, так ото все воно пройшло. Е, зараз докручую паузу, їду на Київ. Перші подарунки, це перший сніг, перші аварії на дорозі. І зараз буду брати Карпатський перевал. Слава Богу, температура піднялась, здається, плюс три. Сніжок так на обочинках лежить, але дорога адекватна. Так що, думаю, все чітко, я там проскочу ті Карпати і поїду собі на Київ. Гадаю, ця інформація вам стала корисною.
Так що на цій оптимістичній ноті кажу вам до побачення, кажу вам слава Україні, бажаю вам крепкого здоров'я і не гвоздів, не жезлів. Пока, колеги.